Стреляли по всем окнам. Ну и когда залазили, выбивали. Просто получилось, что мы поменяли там шибки, потому что зимой, ну, вообще было. А так вот, эти два пулевых, ну, были, в принципе, целые, только пули проникшие.
Ця історія триває вже 3 роки. Отримавши будинок у спадок, сім'я Кузьменків хотіла побудувати тут нове житло. Але сусіди-цигани наполегливо вимагали продати їм ділянку. Отримавши відмову, почали погрожувати і не лише словами. Як повідомив глава сімейства, в ніч на 27 червня на нього було скоєно напад.
Еще до того, как они выходили из-за угла, уже стояло такси. Вот. И когда они вышли, они начали поднимать платье и показывать свои органы, вот, и кричать всякую брань. В это время женщины начали бить меня металлическими трубами и кричать: «А почему ты бьешь женщин? За что ты бьешь женщин?» Вот. А потом этот парень сказал: «Ах, ты бьешь женщин, вот, значит, я отвечу тебе тем же».
У чоловіка кілька переломів, багато синців і численні гематоми. Потерпілий каже, на місце приїхали поліцейські, але буйних сусідів не затримали. Одразу після лікарні жертви нападу вирушили до слідчого.
Почему люди, которые признали свою вину, которые избивали моего мужа, вчера признав вину, их даже в СИЗО не забрали?
Зараз травми чоловіка оцінюють як легкі, але якщо справу перекваліфікують, то замість штрафу або виправних робіт правопорушників можуть позбавити волі на термін від 5 до 10 років.
Також було призначено судово-медичну експертизу з метою встановлення ступеню тяжкості нанесених тілесних ушкоджень, за висновком якої буде вирішено питання стосовно перекваліфікації даного кримінального правопорушення.
Як виявилось, це вже не вперше. Постраждалі кажуть, раніше агресивні сусіди вже нападали на жінку. Їй розбили голову і сильно травмували спину і ребра.
Дети у них сильно очень ругаются, матюкаются, забирают игрушки у детей, бьют ногами в живот. Получился конфликт. Прибежало пять женщин-цыган с арматурами, кто со скалкой. Был с ними мужчина тоже с арматурой, то есть выбили калитку, поломали забор, залезли во двор и избили меня.
Подібні випадки на Карнаватці трапляються нерідко, але статистика їх не фіксує, адже за українським законодавством неважливо, людина якої етнічної ознаки скоїла злочин.
На даний час в Україні не існує офіційно оприлюдненої статистики стосовно національного складу вчинення злочинів, а саме тих осіб, які допустили вчинення цих злочинів. Можливо, це робиться з метою того, щоб не розпалювати будь-яку національну ворожнечу.
Дружина постраждалого каже, після бійки їхня родина не з'являлась в цьому будинку. Бояться, що сусіди повернуться, аби помститися.
Мужу стало намного хуже. То есть, как врач объясняет, осложнение пошло третий-пятый день. У него очень сильно болит голова, очень сильно звенит в ушах, в глазах периодически двоится. А сейчас, получается, поднялась температура тела у него до 39, и ему назначено интенсивное лечение.
Якщо стан постраждалого буде погіршуватися, є шанс, що нападників звинуватять за більш тяжкою статтею. Але потерпілих це не втішає, адже втрачене здоров'я чиєсь ув'язнення не компенсує.
Галина Ганзенко, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.